Ви колись дивилися на свого кота, що мирненько дрімає на дивані, і думали, а чи не нудно йому? Цілими днями сам, поки ви на роботі, може завести йому друга, щоб було з ким гратися, ганятися за бантиком. Звучить чудово, чи не так? А що, як я скажу вам, що це рішення, ухвалене з найкращих міркувань, може стати найбільшою помилкою у вашому житті і перетворити ваш дім на справжнє поле бою? Сьогодні ми розберемося з одним із найсуперечливіших питань для будь-якого котовода – один кіт чи два? Ми пройдемося по всіх за і проти, розвінчаємо популярні міфи та складемо для вас чек-ліст, який допоможе прийняти зважене рішення. Обіцяю, після цього відео ви поглянете на свого пухнастого друга зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти котячу душу, давайте на хвилинку зазирнемо в історію. Дикі предки наших хатніх мурчиків, степові коти, були переконаними одинаками. Вони полювали наодинці, захищали свою територію і зустрічалися з родичами переважно для продовження роду. Ця незалежність і територіальність закладені в їхній Д К П К. Але ось парадокс. За тисячі років життя поруч із людиною коти сильно змінилися. Вони навчилися жити в групах, так званих прайдах, особливо там, де є постійне джерело їжі, наприклад, поруч із людським житлом. Вони стали значно соціальнішими істотами. Саме цей внутрішній конфлікт між інстинктом самотнього мисливця та набутою соціальністю і лежить в основі всієї проблеми. Ваш кіт – це не дикий звір, але й не людина, якій завжди потрібна компанія. Це унікальне створіння, що балансує на межі двох світів. Отже, давайте почнемо з найпопулярнішого міфу, який звучить так: усі кішки потребують компанії. Це твердження – небезпечна хибна думка. Уявіть, що вас змушують жити в одній кімнаті з випадковою людиною, яку ви не обирали. Вам може пощастити, і ви станете найкращими друзями. А може й ні. У кішок усе точнісінько так само, тільки вони, на відміну від нас, не можуть просто зібрати речі і піти. Рішення про другого вихованця має ґрунтуватися не на загальному правилі, а на індивідуальних особливостях вашої кішки, її віці, характері та минулому. Ігнорування цих чинників – це прямий шлях до постійного стресу для обох тварин і, звичайно, для вас. Саме далі ми й розберемо, як зрозуміти, до якого типу належить ваш улюбленець і чи справді йому потрібен друг, чи він абсолютно щасливий бути єдиним королем у своєму замку.
Але як же зрозуміти, що вашій кішці справді самотньо? Звісно, вона не може сказати про це прямо, проте у неї є свої способи подати вам сигнал. Перший і найочевидніший – це руйнівна поведінка. Якщо ви повертаєтеся додому і бачите подерті шпалери, погризені дроти, а рулони туалетного паперу розкидані по всій квартирі, то, можливо, це не помста, а справжній крик про допомогу. Таким чином кішка вивільняє накопичену енергію і намагається хоч якось себе розважити. Ще одна ознака – надмірна вокалізація. Ваш улюбленець без причини голосно нявкає, коли ви поруч, або, як нерідко скаржаться сусіди, просто виє, коли вас немає вдома. Апатія та втрата інтересу до ігор, які раніше приносили задоволення, також свідчать про нудьгу. Деякі кішки починають надмірно вилизуватися аж до утворення лисин. Це явна ознака серйозного стресу. Якщо ви помітили хоча б щось із цього списку, це серйозний привід замислитися. Почнімо з переваг. І найголовніша з них – це, звісно, друзі. Двоє котів, які подружилися, це нескінченне джерело розваг одне для одного. Вони можуть влаштовувати нічні перегони по квартирі о третій ночі, битися за іграшкову мишу або разом спостерігати за пташками у вікні. Це не просто гра, це важлива фізична та розумова стимуляція. Для молодого, енергійного кота наявність партнера по іграх – це чудовий спосіб спрямувати енергію в потрібне русло, а не на ваші меблі. Вони вчаться одне в одного, копіюють поведінку. Це допомагає їм підтримувати гарну фізичну форму та запобігає ожирінню, яке часто стає проблемою для домашніх котів, що ведуть малорухливий спосіб життя на самоті. По суті, ви даруєте своєму улюбленцю постійного фітнес-тренера та спаринг-партнера в одній особі. Другий важливий соціальний аспект – це взаємне вилизування. Напевно, ви бачили, як кішки зворушливо вилизують одна одну. Це не просто гігієнічна процедура. На котячій мові це найвищий прояв довіри, прихильності та турботи. Цей процес називається алогрумінг, і він зміцнює соціальні зв'язки в групі. Кішки вилизують одна одній важкодоступні місця, наприклад, голову і шию, і таким чином обмінюються запахами, створюючи спільний сімейний аромат. Це допомагає їм почуватися єдиним цілим, однією родиною. Для кішок, які проводять багато часу на самоті, відсутність такого тактильного контакту може стати джерелом стресу.
Наявність друга, який може у прямому сенсі цього слова почухати за вушком, робить їхнє життя значно спокійнішим і гармонійнішим. Ще один неочевидний плюс – це взаємне навчання. Коти дуже спостережливі істоти, і вони постійно вчаться, дивлячись один на одного. Особливо це помітно, якщо ви берете кошеня у дім, де вже є доросла, вихована кішка. Малюк спостерігатиме за старшим товаришем і швидше зрозуміє, де знаходиться лоток, як користуватися кіхтеточкою, а не диваном, і які правила поведінки прийняті в цьому домі. Дорослий кіт стає для нього наставником, але й дорослі тварини можуть вчитися одна в одної. Наприклад, більш полохлива кішка, бачачи, як її сміливий сусід спокійно спілкується з гостями, з часом може теж стати більш відкритою і довірливою. Вони можуть переймати одна в одної навіть харчові звички або улюблені види ігор. Це свого роду культурний обмін у котячому світі. А тепер будьмо чесними, другий кіт – це не лише для самого кота, це ще й для нашого спокою. Багато власників відчувають шалене почуття провини, коли йдуть на роботу і залишають свого улюбленця на самоті на вісім, а то й усі десять годин. Ми уявляємо, як він сидить біля дверей, сумує, страждає від самотності. Ці думки можуть псувати настрій та викликати тривогу протягом усього дня. Коли вдома є друга кішка, це почуття провини значно зменшується. Ви знаєте, що вони не самі, вони мають компанію, їм є чим зайнятися. Ви можете спокійно працювати, знаючи, що ваші улюбленці зараз, скоріш за все, сплять в обіймах або влаштовують веселу біганину. Це психологічний комфорт для самого господаря, і цей фактор теж не можна скидати з рахунків, коли приймаєте таке важливе рішення. Але настав час зняти рожеві окуляри та подивитися правді у вічі. Поговоримо про мінуси. І перший, найочевидніший – це фінанси. Утримання однієї кішки – це вже вагома стаття витрат. А тепер сміливо множте все на два. Це подвійні витрати на якісний корм і наповнювач для лотка, який тепер закінчуватиметься вдвічі швидше. Це щорічна вакцинація та обробка від паразитів для обох. А якщо, не дай Боже, одна з кішок серйозно захворіє, ветеринарні послуги коштують дорого, і лікування двох тварин може стати серйозним ударом по вашому бюджету. Перш ніж заводити другого улюбленця, сядьте і тверезо оцініть, чи готові ви до збільшення витрат щонайменше вдвічі. Емоційне бажання подарувати котику друга не має суперечити вашим реальним фінансовим можливостям.
Другий серйозний мінус – це територіальні конфлікти. Пам'ятайте, коти – територіальні тварини. Поява новачка – це вторгнення на чужу територію. У кота старожила вже є свої улюблені місця для сну, свої маршрути пересування квартирою, власна миска та лоток. І він може бути зовсім не в захваті від того, що доведеться ділитися цим із кимось іще. Конфлікти часто виникають через ресурси – їжу, воду, лоток, кіхтеточку і, що найважливіше, вашу увагу. Щоб мінімізувати ризик, існує правило кількість котів плюс один. Тобто для двох котів в ідеалі потрібно три лотки, кілька мисок із водою в різних місцях, декілька кіхтеточок і багато усамітнених місць для відпочинку. Чи готова ваша квартира до таких перетворень? Якщо у вас маленька квартира-студія, двом котам може бути просто затісно, а це неминуче призведе до напруги. А що, якщо вони просто не зійдуться характерами? Це найсумніший і, на жаль, досить поширений сценарій – несумісність характерів. Це справді серйозна річ. Ви можете принести додому чарівне кошеня, щоб воно склало компанію вашому дорослому флегматичному коту, а натомість отримати замість дружби вічну війну. Кошеня постійно діставатиме старшого, намагаючись гратися, а той ховатиметься, шипітиме і житиме у стані хронічного стресу. Або ж ви візьмете двох дорослих котів зі вже сформованими характерами, які так і не зможуть поділити територію. Жити в постійному конфлікті – це справжнє катування для тварин. Це може призвести до поведінкових проблем, наприклад, до міток по всій квартирі, а також до проблем зі здоров'ям на нервовому ґрунті, скажімо, до циститу. І що тоді робити? Прилаштовувати когось одного – це величезна травма для всієї родини. А ще один важливий аспект, про який часто забувають – це здоров'я тварин. Якщо у вас дві кішки, ризики, звісно, подвоюються. Багато котячих хвороб, особливо вірусні, дуже заразні. Якщо один кіт підхопив кальцивіроз чи ринотрахеїт, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків захворіє і другий. Те саме стосується і паразитів, бліх, вушних кліщів чи гельмінтів. Лікувати доведеться одразу обох. Це подвоює як вартість лікування, так і ваші хвилювання. Крім того, якщо одна з кішок має хронічне захворювання, яке вимагає спеціальної дієти, це суттєво ускладнює процес годування. Вам доведеться годувати їх у різних кімнатах і пильно стежити, щоб вони не їли з чужих мисок. Це додатковий час і зусилля, до яких необхідно бути готовим. Тож коли ж одна кішка – це справді найкращий вибір?
Розгляньмо конкретні ситуації. Перше і найважливіше – це кішка зі складним минулим. Якщо ви взяли тварину з вулиці чи з притулку, яка пережила зраду, жорстокість або тривалу боротьбу за виживання, їй потрібен час, аби адаптуватися і знову почати довіряти. Для такої кішки ваш дім – це перша безпечна територія в її житті. Поява конкурента може бути сприйнята як загроза цьому новому тендітному світу. Такий улюбленець може бути абсолютно щасливим, будучи єдиним об'єктом вашої любові та турботи. Їй потрібне не товариство інших котів, а ваше терпіння, спокій і передбачуваність. Не поспішайте рятувати її від самотності, можливо, самотність – це саме те, що їй зараз необхідно. Другий випадок, коли варто добре зважити, це породна схильність. Хоча характер – річ суто індивідуальна, деякі породи котів схильні до самодостатності. Наприклад, британські короткошерсті коти часто описуються як незалежні та такі, що не надто прагнуть товариства собі подібних. Вони люблять бути поруч із людиною, але на своїх умовах, і почуватимуться цілком комфортно як єдиний улюбленець у родині. Персидські коти, відомі своєю спокійною та флегматичною вдачею, також не завжди зрадіють активному чи нав'язливому сусіду. Перш ніж заводити другу тварину, вивчіть особливості породи вашого кота. Звісно, це не є стовідсотковою гарантією, але це дасть вам додаткову інформацію для роздумів. Вік відіграє величезну роль. Підселяти маленьке енергійне кошеня до літнього кота, якому вже за десять чи дванадцять років, це здебільшого дуже погана ідея. Уявіть собі пенсіонера, до якого в квартиру підселили гіперактивного підлітка, що постійно вмикає гучну музику. Літній тварині потрібен спокій, стабільність і розмірений спосіб життя. У неї можуть боліти суглоби, вона багато спить і зовсім не хоче брати участь у гучних іграх. А от кошеня постійно його турбуватиме, стрибатиме на нього та намагатиметься втягнути в гру. Це викликатиме у старенького лише роздратування та стрес. Подібні ситуації можуть серйозно підірвати здоров'я вашого літнього улюбленця. Якщо ви плануєте завести ще одну тварину, а у вас вже є віковий вихованець, краще зачекати.
Зрештою, давайте чесно оцінимо себе та свій спосіб життя. Скільки часу ви проводите вдома? Яка площа вашого житла? Якщо ви мешкаєте в невеличкій квартирі студії, постійно затримуєтеся на роботі чи в роз'їздах, дві кішки можуть принести більше клопоту, ніж радості. Їм може бути банально затісно, що спровокує конфлікти за територію. А у вас своєю чергою може бракувати часу та сил, щоб приділяти належну увагу обом улюбленцям. Хоч кішки й можуть розважати одна одну, вони все одно потребують спілкування з господарем. Якщо вашу увагу доведеться ділити на двох, а часу і так обмаль, хтось із них може відчути себе обділеним. Іноді краще подарувати всю свою любов і ресурси одній кішці, ніж розпорошуватися на двох, не маючи для цього відповідних умов. Гаразд, припустимо, ви врахували всі недоліки, але думки про другого кота вас не полишають. Як зрозуміти, що ваш нинішній улюбленець готовий до такого повороту? Придивіться до його характеру. Якщо ваш кіт молодий, дуже активний, грайливий, постійно вимагає уваги і буквально не злазить із вас, коли ви вдома, це гарний знак. Цілком імовірно, йому справді бракує стимуляції та спілкування. Якщо він доброзичливо ставиться до гостей, не виявляє агресії до інших тварин за вікном чи на дачі, це теж перевага. А от якщо ваш кіт виражений інтроверт, який більшість часу проводить у сховку, не любить чужих людей і болісно реагує на будь-які зміни в домі, підселення сусіда може стати для нього справжньою катастрофою. У цьому випадку краще зосередитися на збагаченні його середовища, а не на пошуках компаньйона. А якщо ви зважилися на цей крок, то кого ж краще взяти у пару? Існує кілька золотих правил, які значно збільшують ваші шанси на успіх. Ідеальний варіант – це взяти двох кошенят з одного посліду. Вони разом росли, у них вже є міцний зв'язок, і їм буде набагато легше адаптуватися до нового дому. Якщо ж у вас вже живе молодий та грайливий кіт чи кішка, чудовим вибором буде кошеня протилежної статі. Дорослий улюбленець з меншою імовірністю сприйме малюка як серйозного конкурента за територію. А різностатеві тварини, особливо якщо обоє стерилізовані, зазвичай конфліктують рідше, ніж одностатеві. Найбільш ризикований варіант – це намагатися подружити двох дорослих котів із вже сформованими характерами та звичками. Це, звісно, можливо, але вимагатиме від вас значно більше часу, терпіння і, безумовно, знань.
Сам процес знайомства – це найвідповідальніший етап. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не приносьте нового кота і не випускайте його одразу до старожила зі словами «Анумо, знайомтеся». Це гарантований провал. Правильне знайомство має бути повільним і поетапним процесом. Починати треба з повної ізоляції. Новачок на кілька днів, а то й на тиждень селиться в окремій кімнаті, де для нього є все необхідне – їжа, вода, лоток та іграшки. У цей час коти знайомляться лише через запахи. Ви можете міняти їхні лежанки або ж гладити їх по черзі однією і тією ж ганчіркою. Вони чують одне одного, відчувають запахи, але не бачать. Це дає їм можливість звикнути до присутності іншої тварини без прямого конфлікту. І лише тоді, коли вони перестануть нервово реагувати на ці запахи, можна переходити до наступного етапу. Далі настає етап зорового контакту, але без ризику фізичного зіткнення. Ви можете трохи відчинити двері до кімнати, де сидить новачок, але обов'язково встановіть у прорізі сітку, скляні двері або дитячу захисну огорожу. Коти бачитимуть одне одного, зможуть обнюхатися через бар'єр, але не матимуть можливості напасти. У цей момент вкрай важливо розуміти мову їхнього тіла: легке шипіння, притиснуті вуха, настовбурчена шерсть на загривку. Це нормальна реакція. Це не означає, що вони ніколи не подружаться. Це просто їхній спосіб сказати: «Я тебе бачу, незнайомцю, і я трохи напружений». Ваше завдання – створювати у них позитивні асоціації з цими зустрічами. Годуйте їх смаколиками по обидва боки бар'єру. Грайтеся з ними. Насправді хвилюватися варто, якщо одна з кішок проявляє пряму неприборкану агресію, гарчить, виє чи кидається на перешкоду. У цьому випадку потрібно повернутися на крок назад до обміну запахами. Але якщо ви все ж таки вирішили, що другий кіт вам не підходить, а сумління за нудьгуючого улюбленця гризе, не хвилюйтеся, є купа альтернатив. По-перше, збагатіть простір, де живе кіт. Вони обожнюють вертикальні площини. Облаштуйте багаторівневі комплекси, настінні полички, будиночки. Це надасть вашому коту нові місця для досліджень та спостережень. По-друге, використовуйте інтерактивні іграшки та годівниці-головоломки, які змушуватимуть кота думати і самостійно добувати собі їжу. Це просто чудова розумова стимуляція.
По-третє, і це найважливіше, щодня виділяйте час на активні ігри з улюбленцем. п'ятнадцять-двадцять хвилин гри з махалкою чи лазерною указкою перед сном можуть справді творити дива. Ваша якісна увага для кота значно важливіша, ніж гіпотетичний друг, який, можливо, і не приживеться. Отже, підсумуємо. Немає універсальної відповіді на питання, скільки котів краще, один чи два. Усе залежить від багатьох факторів. Перш ніж прийняти остаточне рішення, поставте собі кілька запитань. Який характер у вашого улюбленця? Скільки йому років? Чи готові ви до подвійних фінансових витрат? Чи дозволяє ваша житлоплоща комфортно розмістити двох тварин? Чи вистачить у вас часу та терпіння на правильний і тривалий процес знайомства? І найголовніше питання – ви робите це для кота чи для себе, щоб заглушити почуття провини? Будьте чесними із собою. Іноді найкраще, що ви можете зробити для свого єдиного і коханого кота, це залишити його саме таким, а іноді подарувати йому найкращого друга на все життя. Вибір за вами. Ось такий непростий вибір постає перед кожним власником. Найголовніший момент у цій історії – це те, що наше людське уявлення про самотність і дружбу кардинально відрізняється від котячого. Ми думаємо, що рятуємо їх від нудьги, а насправді можемо зруйнувати їхній спокійний і передбачуваний світ. Головний висновок, який ми можемо зробити, такий: не існує єдино правильного рішення, є лише те рішення, яке підходить саме для вашої конкретної кішки, саме у ваших конкретних обставинах. Не поспішайте, спостерігайте за своїм улюбленцем, прислухайтеся до його потреб, а не до власних емоцій. І пам'ятайте, ваша любов, турбота та увага – це найцінніше, що ви можете дати, незалежно від того, скільки у вас котів, один чи п'ять. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер найголовніше питання до вас. Скільки у вас котів і як складалися їхні стосунки? Поділіться своїми історіями в коментарях. Ваш досвід може бути безцінним для інших.